Було років двадцять п'ять, може, тридцять. Вдягнена не по-сільському. Стрижка тут таких не носять. Звідки вона взялася? Ну, вилазь. Чого сидиш? А то й справді, не дай Боже, спіймають. Відвернися, пролопотів з води Толик. Ще чого? Не кожен день Тарзана в лісі стрінеш. Від цих слів кров прилила до обличчя Толика. Він почервонів, мабуть, до кінчиків вух. Жінка, як і до цього, стояла на березі і посміхалась йому в очі. Толик став поволі виходити з води, прикриваючи спереду пакетом. І що тепер, нарешті видавив з себе? Вдягайся, що тепер? Знову сміялась незнайомка, а то і справді хтось прийде. Мене одяг он, ну там, кивнув головою Толик у бік чагарнику. То що, мені тебе що, провести? Іди та дивись, одне місце не поколи собі об ялинки. Толик кинувся до чагарів, відчуваючи, що знайомка проводжає його поглядом. Від цього кров вже прилинула до іншого місця, того, яке він ретельно ховав за пакетом. Підскочивши до яви, він кинув пакет на землю, знайшов труси і почав похапцем їх натягати. Від поспіху це виходило погансько, одежина ніяк не хотіла налазити на вологі ноги. Заплутавшись, Толик упав на землю. Торішні соснові колючки відразу ж впилися в тіло. Від несподіваності Толик зойкнув. Отож ще мені! Дівчина стояла просто біля Толика. Ти так перелякався, неначе я смерть. Ну, давай руку. Не знаючи, що сказати, Толик просто простягнув їй руку і підвівся. Якусь мить вони завмерли одне напроти одного. Вона посміхаючись, а він з натягненими до колін трусами, хекаючи, неначе загнаний звір.